Доброго дня, з вами Марічка Ошусть і це новини ліцей 1-2. Сьогодні у нашій школі вшановується пам'ять полеглого героя Юрія Дадака Руфа, який загинув 1 квітня 2022 року у боротьбі з Російською Федерацією. І в честь цього у нашому ліцеї проходить вечір пам'яті. Ми вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання та гімном.
1 квітня минає рік гіркої скорботи, смутку і болю, відколи неблаганна смерть перекреслила земний шлях Юрія Дадака. 1 квітня 2022 року до наших воєнів дійшла приємна новина про знищення Міг-28 російських загарбників неподалік від їхніх позицій. Це було перед полуднем, а під вечір чергове шалене бомбардування ворога. Снаряд розірвався неподалік Юрія Дадака. Смертоносні уламки полетіли в його бік.
Ти бачиш, на краю чужого неба рай, а рідний край для тебе був та залишається огидним. Чому ж засидівся? Пакуй торби, давай, іди в світи, недоумок безрідний. Іди молитися чужим богам, іди брататися з чужим народом. Можливо, на краю чужого неба там нарешті бажано отримаєш свободу. Можливо, там намазано медком, можливо, далі хтось буде тобі ріднішим. Давай, пакуй валізи і бігом, тут без таких, як ти, свіжіше та вільніше.
Невже впаде остання барикада, що поховать останніх патріотів? Невже настільки здешевіла правда, щоб чоботом її втоптати у болото? Чи так нікому не потрібно свого, щоб до нестями все чуже любити? Чи, може, не залишилось святого і треба Богу іншому служити? Чи темінь всім навколо світ закрила? А, може, бачать та не хочуть за спинами відчути волі крила і силу в кулаках супроти ночі? А може, чують, бачать та чекають? Чого ж чекати? Час біжить рікою. Для того, щоб не впасти, не пропасти, потрібно діять та не боятись бою. Потрібно вийти на останню барикаду і стримати її своєю міццю, на горло наступити клятій зайді і задушить блищицю кровопивцю. Ні, не впаде остання барикада, допоки разом пліч опліч з тобою, допоки з нами сила, міць та правда, і нас мільйони підготованих до бою.
Дерево міцне своїм корінням, а людину зміцнює ідея, те, заради чого варто жити, істина, яка лежить за нею, правда, що гартує силу духу, проганяє сумнів, страх, вагання, вказує єдиний напрям руху, відповідь дає на всі питання.
Та, яка є вища за буденність, через вічність йде у покоління, що формує світу безкінечність і живить роду дерева коріння. Дерево міцне своїм корінням. Тож шануй коріння свого роду, сій ідею через покоління для добробуту свого народу.
Сутінковими стежками навмання кудись блукаю, і під босими ногами рідну землю відчуваю. Місяць ходить плесом неба, іскри зорі виповзає, та на росяну дорогу мерехтливим світлом сяє.
Стогнали, плакали, ридали, страждали, мучились, тягли, просили, скиглили, благали, плачем життя не здобули. Бо не плачі та не скигління, не сльози, просьби й каяття, а тільки гідність та сумління дають нам право на життя. Сміливість, віра в перемогу, блиск рідних рукавиць в очах, чужу стежину чи дорогу виводять на широкий шлях. Відкиньте стогони й зітхання, немає іншої мети, окрім залишивши вагання, без сумніву вперед іти. Лише до слави й перемоги нас кличе видатна доба, немає іншої дороги, життя – постійна боротьба.
З якою метою ти брала участь у цьому заході?
Я брала участь з тою метою, що я вирішила теж вшанувати пам'ять Юрію Руфу з іншими, тому що, як найперше, він наш захисник, який віддав життя за Україну. Також він був дуже талановитою людиною, і я вважаю, що поки будуть жити вірші Юрія Руфа, він буде жити і сам.